Це мій найкращий вчитель в житті, в житті, типу, бо у мене якраз мати померла, і Наталя Васильівна, вона та людина, яка взагалі вплинула більше за все, за будь-кого в моєму житті. Да, простить мене мій брат, рідний брат, дуже багато зробив, але в тому, в тому випадку, коли я був, типу, найгіршою людиною в класі, типу, найгіршою, ну, може, найменш кращою, давай так скажемо.
Мгм.
Типа, ну, двоечник, вот это вот, где так что-то стекло разбили в школе, Светлана Ивановна, Олег вызывает меня, типа, и вот это вот я такой, типа, чудак.
Я зрозумів.
Ну, щоб ти розумів, типу, вот так вот.
Так.
Катерина Петрівна тоже там двойки, двойки, везде двойки, в девятом классе меня там сказала, типа, чувак, типа, ты там, мабуть, тебя будем куда-то, типа, от, отчислять, типа, вдруг. Ну, така була, типа, тема.
Так, в спецшколу переводити, так? Да.
Ну, для мене, ну, насправді, це дурня, типа, як на мене, але це, типа, шок, типа, знаєш, що спон там, що всі там перепугались, там, але тебе залишили з двічників, типа. Юлія Олеговна по фізиці, ото крута чоловіка. І всі боялись, типа, але я її ніколи не лякався, ми з нею всегда, типа, на приколі, хоча завжди я у неї, типа, отримав двійки. Але з того, що вона, чим більше вона на мене, типу, Олег, типу, вийди там з класу, то я такий, ха-ха, хі-хі.
Зрозумів.
І зараз ми з нею спілкуємось, ну, останній раз, коли це, може, рік-півтора, там, це було дуже круто.
Я зрозумів.
І, як виявляється, найгірші, най, найсуворіші, скажімо так, вчителі виявились тими, з яких я просто, типа, ну, типа, тащив прикол, типа. Вони зі мною, типа, сваряться, зляться, я такий, типа, о, значить, типа, я заслуговую уваги, типа, значить, знаєш, типа, б'є, значить, любить, типа. <laughs> Ну, таке я.
Так, так. Ну, це ж, виходить так, що ви в сім'ї не, не цю увагу не в, в повній мірі не отримували. Якщо ви отак.
І так в мене ж мати якраз померла, і, і вони якби прийшли до мене, вона, вона ж була видатною вчителькою, щоб ти розумів, типа, що моя мати, вона ж Київська правда, знаєш, київський вісник.
А. Угу. Так, так, так.
От вона ж виклала суд, типа, щоб наша школа була україномовною.
Угу.
От, і через це, типа, ну, мені здається, я не буду стверджувати, але наскільки мені казав, там був Шаніч такий, який в суд подавав, ну, глава редакції, от, щоб ця школа була, ну, російськомовна. І мені здається, це моє, згідно з документами, якщо хочеш, я, до речі, ознайомлю, у мене цілий шкаф документів з моєї матері.
Ну, і- я був би вдячний.
Компанійця Антоніна Петровна, типу, можеш. Потім вона дзеркало тижня,
Я був би вдячний, Олег, щоб ви поділилися на сторінках, ну, от моєї Фейсбук-групи у цією історією. Це дуже цікаво, може, було як.
І от на моє, на моє таке враження, що вона зробила достойну лепту на те, щоб ця школа у свій час, якраз у той, який я сюди потрапив, щоб я, щоб ця школа стала україномовною.
Угу.
Вона боролася за це, вона реально подавала в суди. І я якраз поступав. І я першого вересня сидів з квітами по, я не пам'ятаю по яке число, щоб просто не збрехати там, але там щось там, може там по дванадцяте, пов'яли перші, типу, квіти, типу, хризантеми, якщо пам'ятаєте, типу, рожеві там білі.
Угу.
Потім мені інші купили. Я сидів, мені ніхто не мо- не міг сказати, типу, в який я клас, типу, в яку букву класу я потрапив. Я просто сидів там, де медпункт, типу, от заходиш в школу і наліво там молодша школа.
Угу.
От я сидів з цими квітами, сидів там, і потім там Алла Валентиновна, перший В клас, на задню парту, типу, на задню парту, типу, я...
Забрала безпризорного вч- учня, та
Задня парта, типу, я со всіми дрався, з Родіоном Железкіним, кстати, до речі, зараз один з моїх улюбленіших чуваків, типу, він дуже розумний, дуже мудрий, нестандартно мислить, крутий чувак, типу, Родіон. От, і я так от з ким, типу, якби конфліктував, вони, типу, якби, такі
подорослішали і.
подорос, е, подорослішали вони ментально дуже сильно. Вони реально не, не глуп, вони по оцінкам, вони, до речі, це така странна штука, от як я помітив, по оцінкам е, вони були менше середнього в задній лавці. От я був в задній лавці, Родіон Железкін був трошки вище, там, ну теж там три, там по п'ятибальній системі, там, ну, з натяжкою, скажімо так, типу, так от.
Угу.
Валік Гаврилов, красавчик, теж, типу, він, може, і шарив, типу, щось нормально, але він, типу, був як лідер, типу, такий, типу, з ним всі хотіли спілкуватися, але з ним, типу, так, клас, типу, ми по футболу більше так зійшлися. Коротше, школа — це крута тема, що я можу сказати.
Так.
Так от, для мене це то, що тут побудували, для, для мене насправді цей стадіончик малий, для мене це якомога, ну, як сказати, прикрість якась. Тому що мені хочеться туди, але мені туди не можна. Ну, типа забор, розумієш, хоча я розумію, що я входний туди, тому що якби школу я закінчив, чому б ні, дядько би прийшов би нормально, би, ну, постояв би на рамці, я ж голкіпер, щоб ви розуміли, типу, я ж е, не польовий гравець.
Угу.
От. Але хотілося б, зробили і так маленьке поле, ще менше огородили, типу, для мене це просто жах. Типу, міні-футбол, ну, це круто, типу, але я звик, типу, до більше, до, до великого футболу.
Зрозумів.